Вітаю всіх! Новий рецепт, який народжується прямо перед вами. Так, я прогавила пік опари пшеничної. Пік уже пройшов, опара упала, то, що я хотіла пекти, у мене вже зараз пізно замісювати, бо вже 7:30. Значить, зараз зроблю смачний хлібчик. Я відміряла собі лише борошно. Все решту воду буду додавати у процесі. Значить так, всю грамовку я потім розпишу. Зараз мені потрібно додати 100 грам сюди води. Так, ну 106, ладно, хай буде 110. Тепер одразу сюди додаю, тут у мене солод і сіль. Солод не заварений, нічого, він тільки чуть-чуть смакова добавка і для кольору. Додаю сюди мед. Мед у мене натуральний, домашній. Ось так. І перемішую вінчиком. Так, ось так розмішала. Добавляю пшеничне борошно. Воно в мене борошно другого гатунку. Можете взяти, якщо не маєте другий гатунок, то можете взяти порцію, розділити пополам. Половину вищого сорту, половину цільнозернового. Так, ще раз перемішую до повного зволоження пшеничного борошна. Ось так, все у нас борошно зволожилось. Тепер залишаємо на 10 хвилин. Можна накрити, на 10 хвилин лишаємо, щоб не бухли білки пшеничного борошна. Пройшло 10 хвилин. Тепер додаю, тут у мене гречане борошно і житнє борошно. Спочатку додаю гречане. І вмішую його. Мішала гречане борошно, тепер в два заходи додаю житнє борошно. Так як рецепт прямо у вас на очах робиться, то додаю воду. Я потім пропишу вже готовий рецепт. Це все розмішую. Добавляю другу частину борошна і перемішую все.
І так, тісто я зробила чуть густіше, воно дуже приємне. Зараз я показую, яка консистенція тіста. Якщо ложку намочити і ось так от зробити, бачите, воно, руки намочили, воно м'ягеньке і тянеться. Таке, це пшенична тут опара, воно м'якеньке таке. Тепер накриваємо. Я зволожую зверху, щоб воно не завітрилось мені. Накриваю зверху бахілою і відправляю в тепло на 1 годину при температурі 30 градусів. Через годину будемо перекладати у формочки. Пройшла година. Тісто трохи почало вже підніматися. Перекладаємо це тісто у дві такі формочки L11. Змастила їх олією нерафінованою, присипала насінням соняшника. І зараз це тісто розділю якраз на ці дві формочки. З цього рецепту вийшла така кількість у мене хлібчиків. Зараз накриваю і відправляю в тепло при плюс 30 до повної розстойки. Пора у пічку. Ось так підросли. Так, дістала з духовки. Ось такі пузатики. Завтра вранці розріжу. Який же він м'який, пушистий вийшов. А пахучий такий. Так, розрізаємо. О, як пушок. Супер вийшов. Легкий смак гречаного борошна. І житній пахне. Так. Можна сміло такий хлібчик пекти. Дуже смачний. Іду зараз робити з нього бутерброд. А ви печіть і діліться в телеграм-каналі у мене. Самий любимий мій бутерброд.